Ху-гу, ху-гу, який привітний час! Я, сова Всезнайка, вітаю вас. Запрошую всіх малята до логіки вчитися та грати. Знаю я секрет один. Є наслідок для всіх наших дій. Про це сьогодні ми дізнаємось, в ігри дружно пограємось. Скажіть, що буде, якщо вийти на вулицю, коли йде сильний дощ, без парасольки? А коли світить яскраве сонце, а ми вдягнули теплу шубу, що буде? Що буде, якщо вдягнути рукавички і шапку, коли на дворі холодно? Що буде, якщо відпустити повітряну кульку під час сильного вітру на вулиці? Що буде, якщо бігати із розв'язаними шнурками? Що буде, якщо їсти брудними руками? Що буде, якщо сильно натиснути на олівець під час малювання? Гарно відповідали, цікаві варіанти давали. А тепер я вам покажу магію. Дивіться, це лід. Він дуже холодний. Що буде, якщо я візьму цей холодний лід і покладу його в тепле місце? Дивіться, що відбувається. Лід тане, так, ви справжні маленькі вчені. А це папір. Що я зробила з ним? Вірно, зім'яла його. Чи зможу я тепер на ньому малювати? Ні, буде незручно. Що треба зробити, аби папір знову став гладким? Так, розправити його. Молодці! Час нам розім'ятися. Що буде, якщо ручки вгору тягнути? Всі ми виростемо, як в лісі ялинки. Що буде, якщо ніжки стрибають?
Стане нам тепло. Що буде, якщо тихо присідаємо і трошки чекаємо? Так ми, дітки, відпочиваємо. А тепер прощайте, малята, совенята. Я чекатиму вас у своєму дуплі. До нових цікавих і мудрих знань, малі.